Що відбувається нині у Давосі, адже лідер нашої країни Володимир Зеленський вже прибув до Давосу, де зустрінеться безпосередньо із лідером Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Також про це повідомляють уже наші колеги, посилаючись на радника президента. Про те, що Зеленський вирушив на зустріч із Трампом, стало відомо вранці двадцять другого січня. Ну і, як зазначив Литвин, президент на шляху в Давос. Згодом уже з'явилися дані про прибуття президента. Ну і орієнтовно о тринадцятій за місцевим часом пройде протокольна зйомка президентів, але формат все ж таки може змінитися, а о чотирнадцятій тридцять має відбутися основний виступ. Окрім того, заплановано участь Зеленського також і в панельному засіданні, де зустрінеться він із представниками енергокомпаній. Що ж передувало? Ще на початку тижня Зеленський заявив, що навряд чи поїде до Давосу, бо він контролює відновлення енергосистеми після масованих російських авіаударів, які залишили Київ та інші міста без опалення та електроенергії під час морозної зимової погоди. Однак у середу двадцять першого січня Трамп заявив, що таки зустрінеться з українським президентом на швейцарському гірськолижному курорті. Зеленський після цього заявив, що перегляне плани пропустити зустріч, якщо будуть підписані угоди про гарантії безпеки та план відродження економіки країни зі Штатами. Також у межах переговорів Стів Віткофф та Кушнер вирушать до Росії двадцять другого січня, тобто сьогодні, щоб зустрітися із російським диктатором Путіним щодо останніх пропозицій щодо мирного плану. Ми ж нагадаємо, що президент Трамп під час форуму в Давосі зробив заяву, що Штати досить близько до мирної угоди між Росією та Україною. А також колишній спецпосланець Трампа Кіт Келлог заявив, що якщо Україна переживе цю зиму, то перевага буде на її боці, а не на боці Росії. Генерал вважає, що Путін розуміє, що програв, і намагається знайти спосіб гідно вийти із ситуації. А от президент Польщі Навроцький зауважив, що війна в Україні – одне із найважливіших питань для його країни, східного флангу НАТО та всього вільного світу. Від України, до речі, на форумі також виступив і голова Офісу президента Кирило Буданов. Він заявив, що Україна рухається до кардинального вирішення війни. Ну і ба більше, також уже Трамп певні заяви робив. Він зазначив, що війна в Україні закінчиться найближчим часом. Також Трамп представив попередній склад своєї Ради миру. Щодо інших заяв Дональда Трампа, він зазначив, що сьогодні світ є багатшим, безпечнішим і набагато мирнішим, ніж був рік тому. Також він зазначив, що минулого місяця загинуло двадцять дев'ять тисяч людей, переважно солдати. Україна і Росія, подумайте про це, зазначив Дональд Трамп. Далі цитую, що він ще говорив: вони мої друзі, кожен з них мій друг. Зазвичай у мене є пара, можливо, два або три, яких я не люблю. Але не цього разу. Насправді мені подобається вся ця група, кожен із них. Ви можете в це повірити. Ну і також у нас буде мир у світі, друзі. Це була б чудова спадщина для всіх нас, зазначив Дональд Трамп. Ну і, зокрема, також бачимо, що З'являється вже і аналіз наших постійних експертів щодо подій у Давосі. Зокрема, наш постійний експерт Валерій Клочок також вже в себе в ютуб-каналі прокоментував всі ці події. Тож далі пропоную заслухати його думки.
Українська делегація вчора провела зустріч із Віткоффом та Кушнером, про це повідомив секретар ер ен бе о Умеров. Фактично він зараз очолює переговорну групу України, незважаючи на те, що в ній є також і Буданов. Але загалом усі контакти здійснює Умеров. Умеров, Арахамія та Камишин провели зустріч із представниками також компанії BlackRock, однієї із найбільших американських інвестиційних компаній світу. Саме з Америкою ми маємо підписати сьогодні угоду про процвітання. Я думаю, що угода ця буде підписана, і не лише угода про процвітання, будуть і інші документи підписані. Окрім цього, Умеров мав зустріч з прем'єр-міністром Норвегії та прем'єром Катару. Так, дуже дивно виглядає все сьогодні щодо активності української делегації в Давосі, хто ж конкретно представляє Україну. Як ви бачите, не керівник офісу. Також Віткофф повідомив про те, що з українською делегацією вони дійшли до одного питання, обговорили різні його варіанти і здається, що це можна вирішити. Про що йдеться? Багатьох речей заслуговують українці, бо вони такі мужні у своїй боротьбі. Я співчуваю українцям, тому ми їдемо до Москви, щоб завершити це все. Настав час закінчити, і ми це зробимо. За його словами, одним з геймченджерів, як пишуть журналісти, дуже цікаве порівняння, геймченджер, таке враження, що це якась гра. Є пропозиція президента США Дональда Трампа щодо безмитного режиму. Ймовірно, йдеться про так звану вільну економічну зону на Донбасі, про яку говорив і президент України. І Віткофф говорить, що це може кардинально змінити ситуацію. Ви, каже, побачите, як промисловість масово перейде в цей регіон. І з цього приводу дуже цікаво в унісон заявив і Путін. Я зараз про це ще, друзі, обов'язково буду розповідати. Тому не перемикайте, залишайтесь на каналі. І ще раз наголошу, що Зеленський таки вилетів до Давосу, це офіційно підтвердили і в Офісі президента України. Хоча раніше Зеленський сказав, що через складну енергетичну ситуацію в країні він не може летіти до Давосу.
Ну а тим часом Кіт Келлог вважає, що війна може завершитись вже до двадцять четвертого серпня, тобто до Дня Незалежності України. На форумі у Давосі він наголосив, що найближчі місяці критичні, українське військо спроможне зупинити російські війська, а Путін не досяг стратегічних цілей і шукає вихід. Водночас колишній спецпредставник Трампа висловив обережний оптимізм щодо мирних переговорів і гарантій безпеки для України після війни.